А! Усім привіт! З вами я, LongFramLington. Записую відео підряд, тому що прогрес в цій грі, сука, не зберігається, блять, не зберігається, сука, я, блять. Записую відео підряд, короче. Так ось, ми прийшли з тамтого коридору сюди на кухню. І я закінчив відео, давайте шукати щось, що може нам допомогти. Я поки що не знаю, що нам треба робити, але ось тут лампочки світяться, а ось тут ні. Можливо, нам треба відкрити холодильник, знайти посуду там. Та? Ні? А що робити? Я не знаю, я не знаю. Може, в коридорі щось знайти? Ні, я ніяк не можу нахрен піднятись. Тут точно діло не в коридорі. Давайте дивимось, що перше нам падає в очі? Це є холодильник або раковина. Ну, в натурі вони перші падають в очі. Саме холодильник. Він прям так, знаєш. Дві раковини, кстати, дві раковини, а? Що думаєте на рахунок двох раковин? Не просто ж так. Світло. На що падає світло? Ось тут щось по-любому є. Не просто так воно світиться. Давайте думати. Ахуєть, блядь, це виявилось набагато легше. О, я впав в пекло. Що у нас тут? Ой. Ой. Хе-хе. Ой, тут. Що? Е, ці вікна — це моя квартира. Та я, чувак, не їбу, я не бачу. Зараз підійду ближче і може буде видно. Е, ці вікна це. А, так, кстати, це, походу, твоя квартира в натурі. Ні, це не твоя, чувак, квартира, це якась хуйня. Ні. Е, що сталося з моєю квартирою? А, блядь, розумію. А! Я нічого нахер не зрозумів. Е, це місце мені здається таким прикольним, і я хочу залишитись тут на деякий час. Ні, ти нахуй не залишишся тут, блядь. Тобі треба, блядь, повернутись додому, нахуй. Блядь, і знову та компанія White. Сука. Що це за компанія така, то що вона тут, блядь, всюди? Вона має офіси, вона, блядь, робить якісь дивні таблетки, блядь. Що за хуйня, блядь? Що це за компанія то, а? Така, блядь. А! Бро! Ой. Братан, сорі. Я не хотів. Ой. А, блядь, страшно, пиздец.
О, то, блядь, і офіс є якийсь. О, то ж з того, блядь, то ті кріпіпасти всякі. А, а, о, зараз по-любому буде скрімер, тому мені треба відіграти файну роль. О, якийсь чувак, блядь. Чувак, ти нормальний? Ти мир? Блядь, хулі скрімера не було. Мені ж треба відіграти якусь роль. О, чувак, привіт! Ти знаєш, що тут коїться? Сука, ти скрімер, блядь. Мені потрібно щось ставити на відео, нахуй. Окей, давай подумаємо. White. Liquid. Що то таке? Ем, Consume. One per day. Який що то таке? Nut fruit facts. Відкриті банки. Так. Мені показує йти туди, а я туди не піду. Е. А, я тут був, окей. Коротше, що ми маємо? Якісь, блядь, чорні чувачки і стрілочки, які показують, куди мені йти. Ну, в мене вибору толком і нема. Йдемо по стрілочкам. Опа, стоямба, блядь. Що тут? Тут нічого нема. Залишу двері відкритим, щоб знати, що я був. О, привіт, чувак, дізнаєшся, що тут є? Блядь, ти падаєш. Хулі тут всі падають, уїбани. Ні, я сюди піду, тут нема стрілочки, тому я піду сюди. У мене, кстати, половину життя залишилось, то піздець. А! Я, кстати, реально налякався, без жартів, я не симулював це. Ну, давайте йдемо туди. У мене, кстати, життя піздець мало. Чувак, давай ти б мене пропустиш. Ой. Е... За торговим автоматом є ключ. Окей, перевірю. А ти, бро? А, ти мирний, окей. О, що це за хуйня? За торговим автоматом ключ. Ой, блядь. Мені це піздець як не подобається. А, сука! І зану. Коротше, мені на тих чорних, блядь, підарасів не можна нахер скидувати. Ми це вже зрозуміли. Окей, давайте. Беренько проходимо, на звуки не, не, не звертаємо увагу, просто беренько гоп-гоп-гоп, спідран. Тупо чисто спідран. Гоп, гоп. Куди далі? Гоп, сюди, гоп, сюди, гоп, сюди. Опана! Окей, потрібен ключ за торговим автоматом. Давайте підемо сюди. Я думаю, назад повертатись немає сенсу. Ось тут торговий автомат є, але ніякого ключа я не бачу за ним, на жаль.
Тому... Хм, не знати, що робить. Так, чорний, блядь, не бий мене. Сука, я не дивлюсь на тебе, ти тому, блядь, не бий мене, пліз. Тут торговий автомат, ніхера нема, знову. Тут є торговий автомат, ніхера нема знову. Так, давайте спочатку ось це приміщення оглянемо. Тут є торговий автомат, за ним ніхера немає знову. Тут якась херня. Нема нічого. Блядь, як тут багато всяких кімнат. Окей, давайте спочатку пройдемо сюди. Поглянемо, що тут. Та, блядь, чувак, я на тебе навіть, блядь, не рипався, сука, уєбан, блядь. Чорний, блядь. Тут є ключ, сука, нема. Тут є ключ, сука, нема. Тут є ключ, сука, нема. А я тут вже був, блядь. В натурі прикол. Та, я тут був, за торговим автоматом є ключ, давайте повернемося. Чи підемо вперед, блядь. Блядь, я навіть не їбу вже де і якими я кругами, колами, блядь, ходжу. О, о, блядь, давайте, коротше, підемо прямо тупо. Я думаю, розробник не став робити так, що мені треба повертатись, тому що тут такі запутані коридори, що піздець. За ігровим автоматом. Це ніхуя не ігровий автомат. Давай. А, сука, блядь, чорний. Хулі ти мене пиздиш, блядь, я ніхуя тобі погано зробити не хочу. Та я поскидав, блядь, збив трошки твоїх б- братанів, ну, блядь, вони самі нахуй винуваті, що не вміють ходити. Я, блядь, тут при чим? Сука! Не пизди мене, уєбан чорний. Сука. Я в рот їбав, чесно, цю гру нахер. Просто рот їбав, блядь. За яким нахуй торговим автоматом, блядь, ключ! Суки! Я клянусь, я їбав в рот розробника цієї, блядь, гри. Уєбан кончений. Мені похуй, я просто на рандом, блядь, піду куди, блядь. Просто куди мені показує стрілочка. Оп, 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 пам парам па пам пам пам. Опа, блядь, стілець. Невже ж тут ключ? А, ні, хуй та там. Шо ти, блядь, думав? Ключик знайдеш? Хуй ти, блядь, знайдеш, уєбанище. Сказав розробник мені. Бла-бла-бла, яка скука. О, тут карти. <laughs> Ха-ха. Ось, братан, зіграємо?
Підер. Просто підер. Уєбанський, чорний. Ой, сука. Ми туди не підемо. Блядь, я тут був? Чи ні? Я тут не був, кстати. Ні, я тут був, блядь. Та, ось то, то що за торговим автоматом є якась хуйня, ну, блядь. Торговий автомат, ну во, блядь, що мені з тим робити? Що мені з цією інформацією робити? Ну, сука, гра, не пизди мене, чорний. О, я не знаю, що робити, окрім як нити. Ну і душнятина, як задушнили розробники. Сука, не пизди мене, я на тебе не дивлюсь. Просто, ну, блядь, безкінечні, блядь, виходи, безкінечні. Всякі херні, блядь, ключа нахуй, нема, о, туалет, блядь, ну просто шедеврально. Е-ге. У мене вже немає сил нити, щоб просто ви, блядь, зрозуміли, наскільки я заїбався. У мене в натурі немає сил нити. Прикол, правда? Короче, блядь, йдем тупо по стрілочкам, похуй. Стрілочки мене нахуй не поведуть. Бля, по факту, то, блядь, дуже знакомі території, ну, блядь, я ж тут не був. Похуй, йдем по стрілочкам, мені просто поїбать, я йду по стрілочкам, блядь. Стрілочка каже йти туди, я йду туди, мені похуй абсолютно, блядь. Окей, стрілочка мене привела до тих дверей, ну сука. Що то мені дає? Мене горло, блядь, вже болить від тих безкінечних загадок, сука. Я буду, коротше, мовчати і обріжу все. О, кімнатка, найсі. Найс. Я тут же був, блядь, ну просто дивовижно, блядь. Сука, це просто безкінечно. Коротше, блядь, ось тут якийсь бро, не пизди мене, пліз. А, я звідси повернувся, найс. А, ти падаєш, ти лох, йобаний. Терпила. Мгм-гм-гм-гм. Є, блядь, два варіанти. Я куди пішов? Блядь. Та то йобані, блядь, круголя я даю, сука. Поможіть мені, розробник, блядь. Ну чому ти такий підер виявився? Я просто не їбу, куди мені йти. От що, де мені? За яким, нахуй, автоматом? За яким, блядь, автоматом ключ, сука? За яким, блядь? Ось тут стрілочка точно показує сюди. Де сюди? От ну просто, ну от як нахуй, як, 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 як? А ніяк, блядь, тут теж стрілочка показує сюди, ну ніяк, ну блядь, ну поможіть мені нахуй.
Це ж йобнутись можна, просто. Краще мене би просто безкінечно лякали скримерами, блядь, і все. Я просто зараз заїбусь. Коротше, йдемо по стрілочкам, похуй. Вони мене мають привести в двері. Ті. Во, блядь, давай. Як просто? Ну, от, ну як? За торговим автоматом є ключ. За яким торговим автоматом? За яким, блядь? За яким? Ну за яким, блядь? За яким? Де той торговий автомат? За яким є, блядь, ключ? Їх тут, сука, мільярди, блядь. Підкажи мені, сука, негр, ти їбаний, блядь. Де вони є? Де вони, блядь, є? Е... Короче, я в рот їбав грати цю гру. Вона то повна параша, я більше її проходити не буду. Все, блядь, то остання була третя серія. В хуй я, блядь, не в'їбалось мені проходити цю парашу тупорилу. Короче, дякую, що подивилися цю гру разом зі мною. Перші дві серії більш-менш було цікаво. А зараз почалась якась повна хуйня, чесно. Просто хуйня почалась. Не цікаво взагалі. Я буду закінчувати на цьому. Ставте лайки, там, підписуйтесь на канал, якщо хочете. Чесно, мені вже похуй. Я хочу просто закінчити то відео. А мені ще монтувати, блядь, другу частину. Будь ласка, блядь, поможіть, врятуйте. Всім дякую за перегляд, блядь. Щасливо, блядь. Всім до зустрічі. А-а-а.